Я ніколи не думала, що це скажу, їй богу. Але найкраще прочитане за цей рік – це нонфікшн. Дивопис – це ілюстрований посібник з натхненного письменництва. По-перше, я людина, яка майже ніколи не використовує стікери. Подивіться, скільки їх тут. А все тому, що це просто скарбниця з дорогоцінностями, які я планую перечитувати ще не раз. Тут є дуже багато вправ, і я зізнаюсь чесно, я виконала не всі, бо деякі з них прям дуже-дуже важкі. Особливо ті, що в кінці книги, в додатку, але відповідно і користі з них більше. І тут дуже багато цінної інфи, але основне, що мене закохало в цю книгу, що мене прям підкупило, це досвід письменників світового рівня. Не тільки самого Вандермеєра, а Джорджа Мартіна, Урсули Ле Гуїн, Джо Аберкромбі і інших відомих у цілому світі авторів. Їх фішки, їх підхід, їх думки про письменництво – це безцінно. Моментами мені було важко читати через те, що мої думки постійно стрибали на мій рукопис. Тобто я така, ага, оця думка, а як її можна екстраполювати на мою роботу? Це дало мені стільки натхнення і відчуття, що мене розуміють. Коротше, для мене це однозначно скарб, який розділив мій письменницький досвід на до і після.